Інформаційні підсумки четверга, 21 листопада, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. День гідності та свободи. У Хмельницькому хвилиною мовчання вшанували пам'ять борців за незалежність. Створять диво для 300 дітей. Втретє у місті стартував передріздвяний проєкт «Чарівники». Кращим запропонують роботу. 14 випускників вишів упродовж 2 місяців стажуватимуться у міській раді. Із героєм Сергієм Легадзем попрощалися сьогодні у Хмельницькому. До повномасштабної війни він працював у торгівлі, був директором магазину. Добровільно вступив до тероборони у лютому 2022-го. Згодом служив у протиповітряній обороні, був оператором ПЗРК і захищав небо. Також навчав майбутніх зенітників. Серце воїна раптово зупинилося 15 листопада. Рідним про це повідомили побратими. Сергія Легедзя поховали на алеї померлих героїв на кладовищі мікрорайону Ракове. Йому навіки 44 роки.
Я був його першим командиром взводу. Підрозділ формувався, всі нормальні хлопці, всі добровольці були. І по наказу він був, от, так як був спеціаліст з ПВО, відправлений в Західну Україну. І там <clears throat> він навчав. Після того від нашої частини було відправлено додатково люди для захисту західних рубежів по охороні стратегічних об'єктів. Вроді і місце нормальне, і все нормально, але ж здоров'я. Здоров'я. Ну, як виходить так, багато хлопців, що йдуть, не жаліють себе. Я вже не першого ховаю свого підрозділу, тому дуже важко, дуже важко. Такі хлопці гинуть.
Один мами, один. Батько помер вже його 4 роки, і мама жила з ним. Син у нього є 20 років. Але дуже важко щось казати, тому що він дуже був добряк. В нього вища освіта, він розумний хлопчина. І коли ті ідіоти прийшли на нашу землю, він 22 ввечері пішов вже. І це ще трошки думали, вже прийде, ще прийде, рік не було додому, і тобі одна. Ми не знаємо, яка це втрата для нас, для рідних. Це дуже горе важке, це не можна передати, не можна. Бо хоронити дітей – це найхуже, Господи. Я вже казала, будь вони прокляті, що вони прийшли на цю землю.
Сьогодні, 21 листопада, відзначаємо День гідності та свободи. Започаткований він на честь двох визначених подій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції гідності, яка розпочалася 2013-го. Тоді на мирний протест вийшли студенти, аби підтримати євроінтеграцію України. У Хмельницькому сьогодні десятки людей вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та російсько-української війни хвилиною мовчання. До пам'ятників поклали квіти.
Це все насправді, скажімо так, деталі одного процесу. Це все елементи боротьби за українську свободу, за українську гідність і за українську незалежність. Я вважаю, що свою головну стратегічну ціль Революція Гідності досягнула. Багато тактичних цілей, багато тактичних завдань, на жаль, не вдалося реалізувати. За багато тактичних завдань боротьба продовжується і далі, але головне своє стратегічне завдання – зупинити повзучу російську окупацію України Революція Гідності зупинила. Звичайно, що після того розпочалася збройна боротьба за українську державу, за українську незалежність і свободу. Ну і, по суті, справедливо було б вважати, що ця боротьба, ця війна триває вже майже 4 тисячі днів. І це все, знову ж таки, один процес. Війна десь трішечки збільшує свою інтенсивність, зменшує свою інтенсивність, переходить в різні періоди. Ну, але це майже 4 тисячі днів боротьби за українське майбутнє наших дітей. Боротьба триває, і кожен себе має налаштовувати, триматися, стояти, боротися, бо це боротьба за наше майбутнє.
Проєкт «Чарівники» вже третій рік поспіль стартував у Хмельницькому. Цьогоріч планують підготувати понад 300 подарунків для дітей полеглих героїв. Традиційно долучаються небайдужі з усього світу – волонтери, військові, освітяни. У подарунках можуть бути солодощі, канцелярія, іграшки чи одяг. Збиратимуть їх до 20 грудня. Ірина Аріон розповість детальніше.
Обрати серцем. Так у проєкті для дітей полеглих героїв чарівником може стати кожен. Вже третій рік поспіль його організовує в Хмельницькому волонтерка Олена Ярошенко. Цьогоріч у Запорізькій області, звідки він і розпочався 8 років тому, його не проводитимуть.
В Хмельницькому ми теж трошки змінили формат. Перше, це будуть діти лише загиблих наших героїв і до 15 років. Бо кількість дітей настільки велика, що ми просто боїмося, що ми не закриємо ці списки. На сьогодні в нас більше 300 дітей в проєкті. Як і в минулому році, можна зайти в Facebook, знайти групу чарівників міста Хмельницький. Можна зайти, обрати по номеру, по імені, по віку собі дитину, написати, що я є чарівник, і збирати подарунок.
За півтора дні чарівниками вирішили стати 20 людей. Торік, згадує Олена, готували подарунки і для родин полонених та зниклих безвісти. Цьогоріч власними зусиллями це зробити не зможуть. Одна з історій тоді запам'яталася найбільше.
Одна родина, яка в нас дуже була така до серця, це родина погранців з Маріуполя.
І от буквально в минулому році, після нашого проєкту, через деякий час, батько вийшов з полону.
Цьогоріч організатори святкові пакунки не розвозитимуть, а готуються влаштувати свято із Сантою. Вартість подарунку може бути в межах 700 тисяч гривень. Залежно від віку та статі дитини покласти в коробку, приміром, з-під взуття, можна солодощі, іграшки, канцелярію, засоби гігієни чи одяг, а ще листівку. З 10 грудня пакуватимуть подарунки.
Гарно запаковуємо, у нас там як будинок ельфів. В минулому році тут не було місця, де пройти, і цього році ми також запрошуємо і допомогти нам упаковувати ці подаруночки. Приносити можна за адресою провулок Скоблі 11, поруч біля міської ради, одноповерхова така маленька будівля, ви точно її знайдете. І також просимо, щоб ви орієнтувалися безпосередньо на вік дитинки, яку ви обираєте, на стать дитини, і щоб це були подаруночки нові. В першу чергу це повага до цих родин.
Збиратимуть подарунки від чарівників до 20 грудня. До проєкту планують долучитися благодійники з Німеччини, котрі приїдуть в Хмельницький, аби підтримати родини героїв. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
14 молодих людей сьогодні розпочали стажування у виконавчих органах Хмельницької міської ради. За 2 місяці вони ознайомляться з роботою управлінь та відділів, відвідають різноманітні заходи та зможуть почати реалізовувати власні ідеї, а також отримують сертифікати та будуть зараховані до кадрового резерву. Найбільш ініціативним можуть запропонувати роботу. Продовжить Олександра Семенюк.
Назар Брицький родом з Полонного. Останні 6 років проживає в Хмельницькому. Каже, усі свої сили нині спрямовує на навчання, аби в майбутньому розвивати рідну громаду.
Є досвід в реалізації комерційних проєктів в плані навчання та підвищення кваліфікації персоналу. Також закінчив багато розвиваючих тренінгів стосовно адаптації молоді у бізнесі і хотів би надати, саме моя велика така мрія, надати молоді можливість стажуватися та працевлаштовуватися і набувати професійного досвіду навіть з молодих юних років.
Назар Брицький пройшов відбір та став учасником чергової хвилі стажування у виконавчих органах Хмельницької міської ради. Обрав управління молоді та спорту, а от Єлизавета Бірюльна вивчатиме роботу центру надання адміністративних послуг.
Завжди приємно щось нове відкривати для себе. Мені цікаво це, мені загалом цікаво ознайомитися з роботою в органах місцевого самоврядування. Дуже приємно, що наша влада відкрита до співпраці з молодими людьми.
Вперше подібне стажування для молоді в Хмельницькій міській раді організували ще у 2017 році. З того часу більше сотні випускників вишів взяли участь у програмі.
Це стажування проводить через відбір. Ми з бажаючих відбираємо тих, кого вважаємо за потрібне, через відповідну комісію відбіркову. Ну і вже маємо на сьогодні 11 стажування, от таке двомісячне, ґрунтовне, велике.
З цього разу ми 14 маємо відібраних стажистів, 30 бажаючих ми мали, 14 пройшли відбір. Вони закріплені за відповідними структурними підрозділами.
Протягом 2 місяців стажисти знайомитимуться з роботою управлінь та відділів міської ради, відвідують різноманітні заходи та зможуть почати реалізовувати власні ідеї.
Я обрала напрямок управління культури та туризму. Я ще не обрала себе. <laughs> Я взагалі обирала серед багатьох. І управління культури та туризму, навіть ЖЕК був у мене, управління транспорту. Ну, <laughs> тобто мені все було цікаво.
За словами Олександра Семчишина, завдяки програмі стажування у міській раді отримали роботу 25 молодих спеціалістів.
Попередньо по відбору відгуки про стажистів дуже непогані, і навіть сьогодні, поспілкувавшися з ними, ну, я побачив, що це ті молоді люди, які цікавляться, хочуть, мають бажання. І навіть якщо вони не будуть працювати в органах державної влади, місцевому самоврядуванні, будуть займатися бізнесом, будуть працювати в приватних установах, незалежно від того, чим будуть займатися, вони отримують насправді ті знання, уміння, навички, досвід спілкування і знайомства, яких неможливо отримати в будь-якому навчальному закладі. Тому впевнений, що це стажування буде максимально корисним для них і для нас.
Вже в січні наступного року стажисти отримують сертифікати та будуть зараховані до кадрового резерву. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Студентська битва 2024 фінішувала. У ній взяли участь студенти 8 вищих навчальних закладів. Найрозумнішими виявилися першокурсники Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. У статусі переможців вони поїдуть у мандрівку до Луцька. Нагадаємо, розпочався інтелектуальний турнір наприкінці вересня. Загалом до змагань долучилися близько 300 учасників. Більше дивіться у сюжеті Ірини Муляр.
У фіналі студентської битви 2024 змагається команда «Шалені бджілки». У її складі першокурсники-правники Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Разом вони здобули в інтелектуальному турнірі перше місце.
Питання по історії і сьомий блок питання про Революцію гідності. Найлегші, можна сказати. Найважчі, певно, про спорт. Цікава гра, різноманітна і дійсно показує, хто інтелектуально сильніший.
Студентська битва розпочалась наприкінці вересня. Півфінали, де обирали фіналістів, відбувались у стінах вишів. В турнірах взяли участь близько 300 учасників. У вирішальній битві, як завжди, 8 команд та 8 запитань у 8 тематичних блоках.
Це і хмельницькознавство, і про російсько-українську війну, і історія, і відомі наші українські і не тільки українські персонажі. Студенти зазвичай активні, цікаві, креативні, з ними завжди цікаво, цікаво, весело, гарні досить були результати.
Нагородили переможців та учасників відразу після фінальної гри. Усі команди отримали подарунки від партнерів, а приз для переможців – поїздка до Луцька.
Дякую за те, що ви Присвячуєте себе, інвестуєте в себе, інвестуєте в знання, це насправді надзвичайно важливо. Знання, як би світ не рухався, знання є, були і будуть основним насправді капіталом. Бо коли є знання, є гроші. Коли є знання, є технології, які дають гроші. Тому якщо ви зараз в цьому віці в себе інвестуєте, ви великі молодці.
Третє місце студентської битви у команди «Незламні» Міжрегіональної академії управління персоналом. Всі учасники вивчають право, а тому найлегшими для них питаннями, говорять, були історичні.
У більшості переміг, напевно, командний дух. Найтяжчими це в нас були вже Герої України. Важко було когось запам'ятати або згадати. І, можливо, ще спорт. Спорт це взагалі, спорт це був найважчим.
А от у команді «Мудрі та сміливі» Хмельницького національного університету відразу кілька спеціальностей. Це агропереробка, агроінженерія, електрокомунікації.
Найтяжчий блок для нас це, здається, громадянська освіта, якщо я не помиляюся, був такий блок. Там щось у нас дуже все тяжко було. Але ми щось згадували, щось радилися. Герої у нас було і де були «Захисти Україну», здається, так називався блок. Там цей блок у нас вийшов доволі хороший, у нас там, здається, все правильно вийшло в ньому.
Організували змагання працівники молодіжного центру спільно з представниками управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Це вже четвертий інтелектуальний турнір. Раніше у ньому брали участь учні шкіл, студенти закладів профтехосвіти та фахової передвищої освіти. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» повернулися із щорічної міжнародної виставки «Екомондо». Вона присвячена сталому розвитку та належному управлінню відходами. Відбулася виставка в італійському місті Ріміні. Нові знання дозволять поповнити навчальну базу гуфіцентру. Також, за словами представників офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», у громаді намагатимуться залучати все більше людей до сортування відходів.
На виставці було представлено більше 1500 експонатів, зокрема контейнерів спеціалізованої техніки, ліній оброблення відходів, ліній сортування, компостування, обладнання, яке допомагатиме людям і іншим організаціям, комунальним підприємствам, органам місцевого самоврядування впорядкувати стан управління побутовими відходами в місті. Можна було подивитись, які контейнери, наприклад, можна використовувати в громадських місцях, на пляжах, зокрема, Які контейнери можна використовувати в торгівельних центрах. Дуже велика кількість була контейнерів, що мене дуже здивувало, і вони були дуже досить гарними, контейнерів для наших песиків, якщо люди в парках гуляють з ними. Так само дуже була велика кількість сміттєвозів, які вже працюють на електричній енергії, електромобілі. Майже зовсім не було вже техніки, яка працює на пальному. Ми розуміємо, що навіть така тема, як відходи, вона має бути привабливою для людей. І люди, якщо бачать цю гарну картинку, ці гарні контейнери, гарні контейнерні майданчики, то вони, відповідно, і підуть до них, і будуть сортувати, і будуть цікавитися цим питанням.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!